Всім привіт, вітаю! Хочу показати, що сьогодні я купила в АТБ по акційних цінах, які були розрекламовані ще, мабуть, за тиждень, п'ятнадцятого жовтня. Дуже хороші акційні ціни. Ну, я була вже так годин в одинадцять-дванадцять в АТБ, багато чого вже не було. Там казали люди, що кави немає, ще чогось там не пам'ятаю, але мені кава й не потрібна була. Ну, я в основному пройшлася по непродовольчих товарах. Купила от такі рушники паперові, один рулон, тришарові з кольоровим тисненням. Здається, вони коштували сорок чотири гривні. Купила от такий корм для котиків двадцять сім гривень. Мої полюбляють з м'ясом птиці, дичиною та морквою. Що я помітила, що саме от, от цей корм з м'ясом птиці постійно десь захований. Його або вниз ставлять, або десь там, знаєте, за іншим кормом такої ж марки. Не знаю, чи він так дуже швидко розбирається, його полюбляють, але дійсно оцей саме класний, і мої прямо <laughs> за ним аж трясуться. Також взяла оці вітаміни, правда, син відкривав і порушив повністю всю упаковку. Це желе, желейні вітаміни для дітей, дев'яносто дев'ять гривень вони коштують, тут шістдесят штук. Ну, у мене хоч уже і син такий підліток, шістнадцять років, але я взяла йому, нехай пожує, чому і ні. Така і ніби якби цукерка, і желейка, і вітаміни. Також взяла такі серветки, були по акційній ціні п'ять штук, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка ціна. Також оці серветки взяла, здається, тридцять шість гривень. Хагіс, класні серветки, мені дуже вони подобаються, і вони в інших магазинах так коштують дороговато, а в АТБ вони, в принципі, і по непоганій ціні так зазвичай продаються, а сьогодні так взагалі супер ціна. От, взяла їх. Також взяла кисломолочний сир п'ять відсотків жиру. Дівчата, не пам'ятаю, здається, тридцять дев'ять гривень, він сьогодні по акційній ціні. Також взяла масло «Фаворит», сімдесят три відсотки жирності, сорок дві гривні, здається. Також взяла насіння соняшникове без солі. Ну, у мене син любить більше з сіллю, але без солі якраз була акційна ціна. І також двадцять дев'ять гривень от салямі преміум, тут ми вже зробили бутерброди. Теж купила, ну, нехай буде.
Так що от така, така була у мене покупка сьогодні. Хотіла ще купити олію олейну два літри сто вісімдесят дев'ять гривень, здається. Але потім передумала, тому що їхали на оптовий ринок, і там ми купили олію п'ять літрів двісті п'ятдесят гривень. Так що потрібно ще й уважно дивитися, які акції в цих магазинах, що пропонують, тому що десь, десь можна знайти все-таки і дешевше. От, були ми на оптовому ринку, купили каву і купили олію. Думала купити там яйця, але яйця там дороговаті, тому заїхала в сільпо. В сільпо яйця от купила п'ятнадцять штучок, десяток, здається, п'ятдесят вісім гривень, ну, п'ятдесят сім з копійками. Так що такі в мене були суботні покупки. Ну, саме хотіла вам показати в А Т Б, що я купила. Е, могла ще купити, знаєте, там було і мило непогане, кускове по десять гривень, і гель для інтимної гігієни від, від домашнього доктора, ні зелена аптека. Та багато чого було цікавого і е, такого, як то кажуть, заманчивого, але вирішила сильно <laughs> не тратитись, економимо і не, не купуємо лишнього. В принципі, мило в мене є, і одне, і друге. Ну, і так, знаєте, дуже багато було, було спиртних напоїв по акційній ціні. Теж, бачу, люди брали, ну, але нам це не потрібно. Так що от такі покупки. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, <clears throat> пишіть коментарі. Ну і тримаємось, відволікаємося, все в нас буде добре. До наступного відео. Пока-пока, до побачення.